Надія Горбатюк. Ми й не знали. Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця й погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров пролється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуєм і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.